Саме зараз будуть отримувати ворог не тільки від нашого З С У, а якби від вищих сил те, що вони заслуговують. Курськ починає зміщатися градус, будуть якісь дуже запеклі бої, дуже велика кількість жертв.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про липень місяць, про Луганську, Донецьку область, про те, що чекає Крим, якою буде доля Одещини, Миколаївщини, Херсонщини та Запоріжжя. Розклад буде важкий, бо буде стосуватися не лише України, але й нашої підтримки з-за кордону і того, що буде відбуватися в тилу у нашого ворога. В нас в гостях сьогодні Людмила Хомутовська. Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
Пані Людмила, давайте насамперед подивимося липень місяць. В нас це місяць контрнаступу і гарних новин.
Липень місяць. Про що для України липень місяць? Навіть буду вам показувати. У нас четвірка жезлів, десятка пентаклів, туз жезлів, справедливість і дьявол. Дивіться, насправді, чи можна сказати, що хороший місяць, по, якщо так рухатись, так, хороший, тут йде четвірка жезлів із десяткою пентаклів, поверненням собі свого, повернення до, додому, навіть можна так сказати. Так що я, я чекаю саме повернення, і воно все відбувається по правосуддю, це на рівні того, що посієш, то й пожнеш. І це про те, що саме зараз будуть отримувати ворог не тільки від нашого З С У, а якби від вищих сил те, що вони заслуговують. Так що тут така права карта справедливості, карта того, що повинно бути. Воно все підкріпляється тузом жезлів, що говорить про активність, про якусь підготовку і силу, і закінчується все дьяволом. Навіть питаю, про що цей дьявол. А дьявол теж у нас, знаєте, такий хороший, тому що це про активацію якихось ось дуже хитрих планів, про перехід на іншу землю, на інші кордони. Дуже б хотілося, ну принаймні мені, я це озвучу, тому що я знаю, що такий нейрозв'язок, щоб ми зайшли в Крим. Е, тому що тут якось воно звучить, хоча це буде дуже важко.
Так що тут якось ми переходимо якісь кордони, переходимо до, до нових рубежів, переходимо до того далекого, до чого не можна. Єдине, що це все йде по дамі мечів, це говорить про те, що плани, які дуже довго якимось чином робили, підготовлювали, вони починають реалізовуватися. Навіть іноді, знаєте, вони неймовірні плани, дуже хитрі, тому що якби дами, вони ще мають, знаєте, такий момент вичікування. Я, я почекаю, і то, як буде тобі максимально боляче, от тоді я прийду і дам. Так що такі, знаєте, з однієї сторони доволі хороший місяць, і саме про, про пересування. Це взагалом для України.
В мене ще запитання. Зараз ворог, знаючи, що в нас іде контрнаступ, зробив три такі дуже небезпечні точки для українців небезпечні. Перше – це Запорізька атомна електростанція. Друга – це Армянська і завод в Армянську. І третя – це в Курській області атомна електростанція. Чи, бу... Чи є загрози по цим трьом точкам?
Дивіться, Запоріжжя в нас нікуди не дівається, воно йде самою такою великою точкою напруження. Єдине, що нам показують, що йдуть зараз якісь домовленості, домовленості на рівні фінансування. І зараз трошечки зашаталось Запоріжжя, тому що дивились буквально декілька днів назад, він йшло по башні, нам показувало, що просто чекайте. Да? Зараз дають нам імператрицю, і імператриця говорить про те, що в будь-якому випадку, як би не було, для України воно буде якесь покращення результати на п'ятдесят відсотків. Дають нам якусь хоро- хорошу надію. Вона закрита, про це не будуть говорити, але якісь зміни будуть йти. Дай Боже, щоб так було, я, я навіть туди рити не буду, бо ну, дуже не хочеться мені Запоріжжя. Мені здається, вже Україні достатньо того, що ми маємо, вже в нас всього завались. Е, якщо ми беремо Армянськ, то по Армянську у нас дають вісім мечів, четвірку мечів і трійку чаш. Я думаю, що це таке, знаєте, заморожена загроза. Ми про її будемо чути, вона якби є, нікуди вона не дівається, але вона на всякий випадок. Е, так що теж я б сказала, що теж тут команда стоп, давайте поки почекаємо. Е, і закінчує воно по трійки чаш, що ми отримаємо хороші новини, е, і Давайте на цьому залишимо. Мені дуже подобається в лапках Курська. Чому? Тому що от вона зараз якось включилася, я її теж дивилася, але вона включилась в максимально активну фазу. Вона йде по колесниці, колесницю для цього я не люблю, і по королю мечів, і по десятки чаш.
Угу.
Тут навіть не про Україну, тут, знаєте, якась така тема, бий по своїм, щоб чужі боялися, і тут, ем, знаєте, якийсь такий різкий наказ, а, а ви такі, а я вас якимось чином піднакажу. Так що зараз у нас дуже туди, в Курськ, починає зміщатися градус, і щоб не було просто на рівні того, що чекали Запорізьку, а саме спрацювала Курська. Ну, зараз, принаймні, так мені показує.
Давайте подивимося а, Донецький напрямок. Що буде там відбуватися в липні? Бахмут, околиці Бахмуту і наші військові. Чи зможемо ми якось далі загнати ворога?
Ну, Бахмут тут йде рух, і я думаю, що він не, не заспокоїться, він йде тут, погана новина, що він, він йде через величезні жертви, переміщаються доволі помало, і знову ж нам якби сім пентаклів. Я не думаю, що за цей місяць ми повністю звільнимо Донецьк, саме той напрямок. Все-таки якийсь хвостик там підзалишиться. Хоча ми чекаємо звідти саме хороших новин. Чекаємо, там будуть, е, очекаємо навіть якісь великі міста, там обов'язково будуть. Єдине, що є якісь такі, знаєте, е, ну не знаю, десь якісь міста, де ми не можемо продавити, десь, де будуть тримати до останнього.
Угу. Е, Луганщина.
Активується в нас Луганщина. Е, теж я думаю, що там буде відбуватися рух і будуть якісь дуже запеклі бої, дуже велика кількість жертв. Вона йде знову ж по тому, що по двійки пентаклі, це вона говорить, що ну, не вся Луганщина точно буде звільнена. Якщо вона буде звільнена, то якась частина буде, якась підзалишиться. Але в нас активується рух, і ми будемо говорити в цьому місці дуже багато за Луганщину. Дуже багато.
Е, Людмила Степанівна, які плани у ворога на липень місяць на Луганщину, Донеччину, Херсонщину і Запоріжжя?
Ну, Запоріжжя, бачите, башня нікуди не відходить. Не можу сказати остаточно, що вони якби з е, тему Запоріжжя розігрувати не будуть. І якщо ми беремо Запоріжжя, то якимось чином утримати Запоріжжя любими способами, навіть способом того взриву. У нас іде це такі плани на всякий випадок, да, тут по цьому. Якщо не буде що робити, то все-таки якби візьмемо. Донеччина тримати, Донеччину тримати в будь-якому випадку. Я, наскільки розумію, там будуть навіть підкидати якісь сили ще на Донеччину, та, так що по планам їм тримати Донеччину. Дивіться, картинка з Луганщиною міняється. Чому? Тому що вони готові навіть віддати Луганщину, дуже багато там мороки, і дуже багато сил тратиться на те, щоб її тримати. І в нас тут е, тема того, що е, по зірці, да, що вони можуть її якось і залишити на, на якийсь, те, якийсь термін. Я думаю, що Луганщина буде звільнятися, вони не можуть її втримати. І якщо ми беремо Херсонщину саме із цього напрямку, Херсону на плани теж якби втримати, але втримувати не можуть. Буде дуже велика кількість, вони бачать, що велика кількість, мало того, що жертв, там іще йде велика кількість коштів, яких вони не можуть повернути. Так що там по Херсонщині теж така хваточка трошечки спадає. От такі в нас на цей місяць.
Якщо говорити за Київ, що буде відбуватися в Києві в липні місяці, які є цілі ворога?
Чи будуть обстріли? Будуть, але вони не йдуть такі активні. Все-таки це будуть менш активні. Київ, саме Київ, їх зараз це не головна тема, якось переносять увагу, вся тема переходить на кордони. Я там, наскільки розумію, там потрібно буде триматися, так що тут Києву йде двійка пентаклів, да? Тих обстрілів, що було, буде наполовину менше. Так що з Києва, я би сказала, буде менше, буде легше, але обстріли, на жаль, ще будуть.
Если поговорить по поводу партнерів наших, от вони зараз нам надають зброю, але надають повільно. Чи зараз активується партнерська допомога, чи дадуть вони врешті-решт нам літаки?
То я думаю, цей місяць знову вони ті літаки підзупинять. Вони, знаєте, на рівні дають, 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 а ні, не дамо. І перетягнуть іще надалі.
А чому вони відтягують? В чому проблема?
Якась там своя гра. Я б сказала, що нас тормозять. Спеціально хочуть притормозити Україну. Їхніми очами ми, Україна чересчур швидко рухається. І таке буває.
А що поганого в тому русі? Чого бояться наші партнери?
А бояться саме загрози е, ворога, що він може просто бахнути чи по ним, себе захищають таким чином, не даючи нам зброю, захищають себе.
Чи погрожував е, офіційно Кремль нашим партнерам минулого місяця, е, якщо вони не припинять допомагати Україні?
сто відсотків погрожував і там говорив, що нічого не дасть, і там не то, що погрози, там доволі жорстка була розмова, знаєте, коли е, там або-або. Е, якщо ви десь, то я вам. Так що там така була серйозна погроза, і дійсно погрожував, і погрожувати буде.
Угу. Е, давайте подивимося тепер, що відбувається в тилу у ворога. Це Ростов, е, Білгород, Курськ, Брянськ. Е, які зараз там настрої у ворожого війська?
Я це, знаєте, я вам вже говорила, і настрої не дуже хороші. Перш за все, що дуже велика кількість поранених іде зараз, і не менша кількість вбитих. І зараз не настільки там воювати, а піднімається тема, як захистити себе. Так що настрій там нікакой. Чи вони працюють, так вони працюють, але це якби по неволі. Нас заставили і ми воюємо. Ну, дуже нехороший настрій, дуже.
Угу.
Е, ось ці настрої, вони будуть мати результати до кінця літа? Чи може бути таке, що військові в результаті дій України обернуться і підуть знову на Кремль, або почнуть на місцях бойкотувати війну?
Я не бачу походу на Кремль на найближчий час, а от бунти всередині це буде. І ми будемо чути, там будуть взагалі якісь такі глобальні, знаєте, заворушки. Не пам'ятаєте, як було, то що всі там поперестріляли, щось подібне таке буде.
Угу.
Так що там якісь отакі, що будуть про це говорити, це взагалі стане. От там саме отакі заворушки я бачу, і вони масові.
Угу. Якщо подивитися Крим, ми бачимо, що в Криму активно знищуються військові бази, чи будуть вони знищуватися в липні місяці, і чи зможемо ми перекрити їм кисень в плані логістики, бо ми то їх бомбимо, а вони все одно везуть зброю.
Ну, дивіться, Крим тут не про спокій від слова геть. Чи будуть бомбити, сто відсотків будуть і знову військові. Чи зможемо ми перекрити? Я думаю, що до кінця місяця ми його і перекриємо. Чому? Тому що уже зараз не, не все так добре, як би їм хотілося, і десь, щоб просунутись, вони чи перевіряють, чи захищають, і нам на кінець дають двієчку мечів, що двієчка мечів сама по собі говорить команда «Стоп». Так що я думаю, що перекриють логістику, мають за цей місяць перекрити логістику по Криму.
Якщо вороги будуть відступати з Хар... Херсонської та Запорізької області, вони підуть в сторону Ростова чи в сторону Криму?
Хто куди ближче? Тут немає чи Ростов, чи Крим, тому що чи підуть в сторону Ростова, так тим, хто ближче, підуть в сторону Ростова і туди якби підуть масово, масово, велика кількість.
Угу.
А якщо ми дивимося Крим, то Крим – це більше як втікати. Люди, які втікають, ну, їм немає куди, і от Крим як просто втікти. Оце більше про це. Але масово вони підуть на Ростов.
В липні буде евакуація з Криму мирного населення?
Ну, якась евакуація тут буде.
Угу.
Якась евакуація буде, не скажу, що це всі, але якась евакуація тут буде.
Тобто слід очікувати другий сезон. Тут так хорошо, тут так по-домашньому. Маріуполь. Зараз в Маріуполі знову звозять військових, новобранців. Ось ці військові новобранці, вони для Донецького напрямку, чи вони для Запорізького напрямку, чи для внутрішньої якоїсь потреби?
Ні, я думаю, що це більше на Донецьк, тому що по Донецьку дуже велика смертність.
Угу.
Так що це такі смертники, яких туди кидають. Запоріжжя, я не бачу тут таких кардинальних змін. Мені здається, навіть якоїсь ротації тут не буде найближчий час. Там чи вони не можуть добратися по вісім мечів, якось перекрито оця обмін, да, якось не дуже. Так що там я, я не бачу, що це на Запоріжжі внутрішнє. Е, ну, по, по внутрі в Росії там якось все грустненько. Чому? Тому що нам дають місяць, нам дають карту смерть і десятка жезлів. Я просто це все можу е, проаналізувати, що по всім даним е, у них немає стільки запасу для того, щоб з, е, було стільки війська всередині. Якось підзакінчились вони. Так що я не думаю, що це всередину вони кинуть. Більше всього, що це все-таки Донецьк.
Військо ворога дуже сильно ослабло е, в порівнянні з минулим роком.
Ну, якщо рівняти минулий рік і цей рік, то воно взагалі не міняється, тому що там або бойовий дух, а сьогодні по трійки мечів, ну, це люди, які, можемо ми сказати, що вони випробувані в бою, це так, але вони йдуть по трійки мечів. Це знівечені люди, які не бачать сенсу і дуже якби злі на всіх і на себе в тому числі. Так що якби цінність війська трошечки підсіла капітально. Там були бійці, а тут перебірки, ну вибачте мене.
Я хочу запитати за устаткування і оснащення, чи Китай і Іран будуть допомагати зброєю і боєприпасами, і дронами, і ракетами Р Ф?
Ну тут, на жаль, все для Росії дуже добре, і по Китаю, і по Ірану, там все йде, все домовлено. Тут я нічого хорошого для України не скажу.
Чи буде якась провокаційна ситуація для Китаю, коли Китай задумається стосовно співпраці з Росією?
Ну, якісь викриття будуть, результату я особого не бачу, знаєте. Ну, поговорили, ну, пере... не бачу такого результату.
Угу. Тобто співпраця буде продовжуватися.
Так.
А, на що зараз буде розраховувати Путін і кремлівський режим у війні? Яка їхня головна ціль? Затягнути війну, вивести війська, презентувати поразку чи битися до перемоги?
Ні, головна ціль – це все-таки вивести війська і сказати, ну, що, що вони добились якихось цілей. Їм саме головне зараз зупинити війну любим, любими шляхами. Це саме мудре, і вони саме, треба розуміти, що вони це добре розуміють. Там нема ніяких ілюзій.
Зараз російська опозиція, яка знаходиться в Європі, між собою хтось єднається, а хтось свариться, а хтось говорить про те, що можливі зараз смерті опозиційних політиків як в Росії, так і в Європі. Чи правда це і е, чи вдасться звинуватити українську сторону в цих вбивствах, як того хоче Росія?
Чи можливі смерті? Можливі, але там я не бачу, що вдасться. Там немає якоїсь доказової бази, там можуть максимум розігнати і поговорити. А от якось приєднати, що це український слід, я цього не бачу. Там більше якби сам на себе, да?
Угу. Е, чи чекати нам пікетів в Росії в липні місяці? Чи почнеться в них це протестний настрій серед мирного населення?
Протестний настрій є, а от пікетів немає. Лежать, чекають. Ну, давайте згадаємо Пригожина, да, прийшов отець-визволитель. Люди вірять в казку, так що я не бачу, що там пікетів я не бачу.
Які події будуть радувати протягом липня місяця українців?
Ну, перш за все, це повернення земель. Потім у нас хороша новина, у нас іде якесь велике, по всім даним, обмін. Тут в нас з'являється. І якась у нас тут має бути така, знаєте, така цікава спецоперація. Вона йде по сім мечів. Сім мечів – це на рівні того, що хтось там може перейти на нашу сторону, чи це на рівні того, що ми будемо мати якісь таємні свідчення і цим, і це використаємо для перемоги. Це на рівні того якогось просування, чи якась дуже велика кількість саме перейде на наш бік. Ну, таке цікаве там буде. Я ще раз говорю, не самий гірший місяць в плані війни у нас липень, тому що в нас вже йде повернення земель. Це довгоочікуване, коли ми довго йшли. Зараз ми прийшли, будемо бачити десь, десь чути, так що просто тримаємось, віримо в наше З С У, як завжди донатимо, і буде нам всім щастя.
Дякую вам дуже сильно, Людмила Степанівна, за те, що ви були з нами. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал Людмили Хомутовської, ставте питання майстру. І до нових зустрічей!